Доброго дня, дорогі друзі! Я буду починати вчасно. Хтось подивиться в записі, постараюся скинути ще цей запис ефіру на Facebook. Рада вас вітати, дорогі друзі. Ви знаєте, я вирішила відновити ефіри в соцмережах. По-перше, тому що в нас дуже гарні новини, у нас оновлена програма членства в нашій компанії. По-друге, я працюю в міжнародній компанії, працюємо з різними країнами, але в підписниках у мене багато друзів-українців. І слава Богу, на сьогоднішній день багато українців цікавляться, вступають до нашої компанії, тому буду ділитись і тут, на просторах інтернету. Мене звати Ольга Сірак, я являюсь партнером туристичної компанії круїзного клубу «incruises» на рангу сеньор-маркетинг-директор. І сьогодні, дорогі друзі, хочу поділитись тими гарними новинами, які у нас є в компанії для вас, щоб ви почули ще раз про можливості, про ще кращі можливості в нашому клубі, дехто за нами приглядає, де в кого було не на часі подорожі. Зараз в нашій країні ситуація складна, але ми продовжуємо працювати, як і більшість підприємців, бізнесів в нашій країні. І слава Богу, що і українці в тому числі показують і гарні результати по бізнесу, і подорожують. І я зараз буду виводити слайди, щоб не тільки розповідати, а й показувати вам. Інстаграм уже теж оновив, дозволив, щоб можна було показувати слайди, не тільки розповідати. Привіт, привіт, дівчата, рада бачитись і хлопці. Отож, друзі, в компанії з 1 листопада стартувала оновлена програма «Членство 3.0». Коли почалась пандемія, компанія зробила дещо лояльніші, кращі умови під час пандемії. Зараз, коли більш-менш кращі умови в світі, люди можуть подорожувати. І компанії вже 9 років, вона вивчає актуальні питання на ринку, вона хоче крокувати в перших рядах, да, ми такий один клуб у світі, і вона кожен раз щось оновлює і покращує. І ось ми вже маємо, скільки сьогодні, 13 число, у нас вже є гарні результати, якими я поділюся і розкажу, чим для вас може бути корисне ось це членство 3.0 і які воно має переваги. Компанія спростила, покращила, додала багато всього класного, тому по пунктам розберемося. Отже, дивіться, в нашій компанії можна бути... Взагалі, що робить наша компанія, да? Ага, тут слайди так цікаво розпливлися. Бачите, треба інший формат. Окей, буду знати, робити інший формат.
Що пропонує наш клуб? Він хоче, щоб якомога більше людей по всьому світу мали можливість вигідно подорожувати. Найкращий продукт наш – це круїзи. І ми найбільше розповідаємо про круїзи. Чому? Тому що раніше мало хто подорожував в круїзних подорожах. Слава Богу, з нашим клубом уже тисячі, мільйони людей подорожують. Але також в компанії добавлено і готелі, курорти. Щороку в нас оновлюється і додається якийсь продукт. І на сьогоднішній день ще добавлені тури і екскурсії. І ви знаєте, це прям для нас гордість, тому що в компанії можна зайти, у нас букінг самостійного бронювання, кожна людина має свій кабінет, це компанія прямих продажів. Ну, звичайно, знаєте, коли я скажу букінг самостійного бронювання, ви налякаєтесь, що ой, самостійно я не зайду, не зроблю бронювання. Ми все допомагаємо і перший раз, звичайно, хочемо, щоб ви поїхали класно в круїз. Наше завдання допомогти вам це все зробити. Але у вас в кабінеті є доступ до 21 тисячі напрямків круїзів і 430 тисяч готелів, курортів і екскурсій навіть в Україні. Ви знаєте, ми були приємно здивовані, коли зайшли і побачили екскурсії у Львові, в Одесі, там катакомби, різні різні місця. До речі, я з Вінниці, було б дуже класно, дамо запрос в компанію, щоб зробили екскурсії в Вінниці, теж є що подивитись, чим це класно. Дасть Боже, закінчиться війна, і мільйони людей зі всього світу зможуть приїжджати до нас в Україну навіть через нашу компанію incruises, через нас, через наш сайт самостійного бронювання. Це теж дуже круто. На сьогоднішній день в компанії вже... Ага, на цьому слайді я хотіла вам показати, <clears throat> що наш клуб співпрацює з різними світовими круїзними лініями. Ми, знаєте, не маємо так, що один кораблик, він вас катає. Безліч круїзних компаній. Наші члени, членкині клубу вже бували в 5, в 10 круїзах, хтось в 15. У нас є одна сім'я з Латвії, яка вже була в 65 круїзах. Тому такий відпочинок, ви кожен раз в нових країнах, ви кожен раз можете вибрати новий лайнер. Можливості дуже круті. Про це все ми більше розповідаємо на наших онлайн-зустрічах, на живих. От сьогодні у нас щосереди проходять онлайн-зустрічі. Сьогодні мені хочеться вам таку вижимку дати, да? Хтось наблюдає за нами. Я скину посилання, ви зможете ввечері зайти і більш познайомитися з цим всім, але сьогодні, знаєте, такі тільки новиночки і переваги нового членства. І на сьогоднішній день в компанії вже більше 1 700 000 учасників клубу. Уявляєте, компанія працює в 208 країнах світу.
До речі, ось цей слайд, ви можете безкоштовно зробити реєстрацію на сайті. Мої друзі, будь ласка, по моїй силочці зверніться, тому що наш клуб працює по запрошенню, по рекомендаціям. Колись у свій час мене запросила моя знайома до клубу. Я запрошую своїх друзів, своїх підписників, тому попросіть реферальне посилання. Ви можете зайти, прочитати інформацію, ознайомитись і почути все це не просто там від мене з інтернету, а на офіційному сайті компанії. Якщо хтось поділиться цим записом, то попросіть силочку в тої людини, зробите безкоштовну реєстрацію, ще й будете мати подаруночок, скажу який. Компанія дарує зараз теж гарний подарунок. Отже, друзі, спочатку поговоримо про таке оновлення в компанії, про розширення. Раніше от компанія працює 9 років, і всі, хто приєднувався до нашого клубу, мали такий один пакет. Всі могли зареєструватися однаково. На сьогоднішній день компанія розширила і зробила 3 плани для реєстрації. Ми кажемо 3 пакети, да? Так ніби зручніше. І зараз я трішечки поділюся з вами, тому що особливо це для нових людей, для тих, хто приглядався, да? Щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день різні люди можуть заходити в наш клуб. Хтось хоче, наприклад, на преміум пакет. Давайте підемо знизу уверх. Що дає преміум пакет? Дивіться, цей преміум пакет для вас, якщо ви любите розкішний, елітний, наприклад, сервіс. Хоча, дивіться, круїз – це і так розкішно, круто, це хороша кухня, це шеф-поварі, це елітний відпочинок. На лайнері вам доступно все те, наприклад, навіть якщо внутрішня каюта, вам доступні всі розваги, все, нема так класів, знаєте, як там колись ще було на Титаніку. Але преміум пакет дає ще елітніші круїзні компанії, ще дорожчі. Також цей пакет для тих, хто, наприклад, от до нас приходять люди в компанію і кажуть, я мріяла про кругосвітню подорож. Для вас цей пакет, тому що в нас накопичувальна система. Я зараз поясню, ви тут не відразу купуєте подорож, а можна накопити. І от саме цей пакет преміум дає можливість накопити більше бонусних балів, замовити круїз, наприклад, довший. Або це той пакет для наших учасників клубу, які вже подорожували, які побували в декількох круїзах і хочуть щось ще краще, або поїхати на 2 неділі, або в Азію, або в Японію. І той круїз трішки, наприклад, дорожчий, то вигідно накоплювати більше балів. І, звичайно ж, я теж, як наставник своєї команди, як сеньор-маркетинг-директор нашої команди, теж перейшла на преміум-пакет. По-перше, я показую вищі стандарти для команди. А по-друге, ви знаєте, зараз в Україні чоловіки не виїзні. Але є мрія знову накопити більше бонусних балів, бо, наприклад, свої бонусні бали я вже виїздила, було вже 5 круїзів.
І коли закінчиться війна, є мрія, щоб мати багато бонусних балів, які можна використовувати і вибирати якісь класні подорожі. Отже, друзі, якщо ви, наприклад, не збираєтесь в круїз, вигідно вже вступити до клубу, щоб накопити. На преміум пакеті перша оплата $500, 250 за активацію, 250 щомісячний внесок на ваш рахуночок, на ваші подорожі, а вам подарують в перший місяць 800 бонусних балів на ваші подорожі. Далі у вас будуть нараховуватися на ваших $250 500 бонусних балів. Тобто, друзі, в рік ви можете накопити 6 тисяч бонусних балів, використати їх для зменшення вартості до 50% вашого круїзу і дозволити собі щось краще, щось більше. Наприклад, люди не виїжджали, наприклад, декілька років і кажуть, ну все, як тільки зможу виїжджати, поїду на місяць. Це реально можна зробити з нашим клубом. Ось, тому преміум пакет для тих, хто любить щось дорожче, щось краще, або зробити якусь подорож трішки довшу, трішки там десь на Азію, може, да? В нас ось зараз наша команда з Вінниці, з Києва, з Фастова їдуть на Мадагаскар. Ви знаєте, це неймовірно круто, можливо, навіть зроблю про це окремий такий ефір, бо це просто нас так надихає, що хочеться з вами поділитись. Хтось навіть не виїжджав за кордон до нашого клубу, а на сьогоднішній момент люди можуть собі дозволити поїхати на такий крутий відпочинок Мадагаскар, Сейшели, і поділюся ще, що там цікавого буде. Отже, пішли далі, бо сьогодні я хочу чітко хвилин 20 основні пункти вам дати. Класичний план, класичний пакет – це те, що було раніше. Більшість людей, да, ось тих мільйон людей, вони прийшли на пакет Classic. Що він вам дає? $200 перша оплата. Далі по $100 ви оплачуєте на свій. <laughs> Да, Наталочка, ми тебе вітаємо, ти наш щасливчик. І ми дуже будемо чекати твої відгуки з круїзу. Неймовірно раді, неймовірно щасливі, коли люди, яких ми запросили в круїз, мають такі подорожі, можуть поїхати з сім'єю, дасть Бог із чоловіками, з внуками, з дітьми. Да, це неймовірно круто. Отже, план Classic. Перша оплата $200, далі по 100. Ви собі накоплюєте на свій рахуночок, щоб потім знову зменшити вашу вартість до півціни. І зараз, друзі, зробили стартер. Це такий, знаєте, економ-варіант, але він зручний для тих, хто, наприклад, каже, ой, ти знаєш, по $100 мені зручно відкладати на подорожі, а от 200 трішки забагато. Можна цих 200 розбити на 4 оплати. 200 розбити на 4 місяці. Оплатили по $50, а далі перейшли на Classic, вам подарують знову ж таки 100 бонусних балів, ви будете мати 200 бонусних балів, і далі ви собі накоплюєте по $100. Можна залишитися, оплачувати по $50, але вони не будуть подвоюватися.
А вам вигідно, щоб вони подвоювалися, тому що ось це накоплення дає вам можливість зекономити до 25% вартості круїзів. <laughs> Дякую, дякую, Наташа, за відгуки. Отже, друзі, тепер більше варіантів. Преміум, класік і стартер. Я коротенько по ним пройшлась, але щоб зрозуміти сутність, заходьте на наші вебінари. Щосереди ми з нашими партнерами, з нашими членкинями, які вже були, ну, мужчини в нас теж є в клубі, але більшість в нас жінки виступають, да? Які вже були в круїзах, вони діляться своїми відгуками, щоб ви побачили, скільки багато людей вже подорожує, в яких гарних місцях бувають, які можливості дає клуб. Да? І для партнерів. До речі, друзі, про план преміум дуже вигідно переходити для тих, хто хоче бути партнером клубу. Я на цьому теж зосереджуся. Да? Ми завжди розповідаємо спочатку про членство, про можливість подорожувати, а далі про можливість заробляти в клубі. Тому що клуб був створений ще також для того, щоб люди могли, подорожуючи, заробляти. Да, що ми і вам рекомендуємо самі, тут працюємо і вас запрошуємо. Так, три плани членства ми зрозуміли. Далі, на цьому слайді є таке слово «інсайдер». Що це таке і для кого воно? Часто до нас приходили люди і кажуть, ну ви знаєте, я не хочу накоплювати, я хочу в круїз відразу. А людина, яка відразу прийшла і не накопила бонусних балів, ви ще не маєте такої економії до 25%, да? Вигідно було накопити. Але якщо ви вже хочете сьогодні <laughs> їхати в круїз, да, є така функція, яка називається Insider Pricing. І кожна людина, яка вступить до клубу, оплатить свій перший внесок по будь-якому пакету, може вже їхати в подорож і забронювати круїз зі знижкою в 17%, до 17%, там трішки варіюються ціни, можна подивитися, можна самому зайти, подивитися ціни, ввести день народження ваших діток, подивитися, яка буде ціна, яка буде ваша економія. І це дуже класно, бо дійсно є такі люди, що чули про клуб, але не знали, що треба накоплювати. Думали, ось так, захочу в круїз, звернусь там до Олі, вона мене в круїз відправить. То це, друзі, для тих, хто хоче відразу ніби як забронювати і поїхати, є insider pricing. Це теж дуже круто. Чому компанія прислуховується до членів, до партнерів. Да? Коли ми працюємо, ми даємо зворотній зв'язок, що хочуть наші клієнти. А щоб бути на ринку самими крутими, компанія прислуховується і робить такі ось оновлення. Так, ще один слайд.
Захищені ваші платежі, які ви оплачуєте в компанію. Дивіться, друзі, хтось зараз не виїзний, вступає в компанію і хвилюється, що буде з платежами. Я можу сказати за себе, коли я вступила в клуб, я 4 роки не могла виїжджати. В нас були сімейні різні моменти, але кошти завжди на рахуночку вашому збережені. Ваші бонусні бали завжди вам доступні. І якщо навіть зараз хтось не виїзний, а якщо, наприклад, в компанію реєструється чоловік, то, до речі, дружина може написати лист і з України теж виїхати. У нас стільки є різних варіацій, тому, хто цікавиться, не соромтеся спитатися, зайти на наші зустрічі, хоча б почути, тому що все набагато легше, простіше, ніж ви можете подумати. Ось, і слава Богу, дійсно, коли люди виїжджають, ми дуже радіємо. До речі, в суботу у нас теж в Вінниці буде жива зустріч. В нас недавно ще велика компанія жінок з дітками повернулися з чудового круїзу. Вони подорожували з Греції в Португалію. Це був такий прямолінійний круїз через дуже цікаві країни. Така весела компанія, фітнес-тренер в них свій був, тому хто в Вінниці, ми запрошуємо вас з другою половинкою, тому що в нас такий і сімейний бізнес, і сімейні зустрічі. У нас дуже багато, спочатку, знаєте, чоловіки, буває, не підтримують жінок, але коли вони почують тих чоловіків, які раніше не підтримували, а тепер дуже вірять і в компанію, і хто був в круїзах, це неймовірна подорож і для чоловіків. Тому ми запрошуємо сімейними парами. У нас, знаєте, ще в компанії таке класне товариство. От люди приходять в компанію, хтось приходить, хоче подорожувати, хтось хоче заробляти, тут гарні можливості, хтось любить навчатися. От про можливості мати додатковий дохід, вести бізнес, тут можна теж цілу лекцію ще розповідати. А хтось приходить, щоб мати товариство. Ви знаєте, люди, які подорожують, які бачать світ, які кожен день щось у них нове, та навіть не кожен день, а ми, знаєте, як живемо від подорожі до подорожі. Як студенти живуть від сесії до сесії, то ми так, коли поїхали в один круїз, до нього готуємось декілька місяців, потім спогади, потім готуємося до нового. І це круто, тому що ми можемо трішечки відволіктись від нехороших новин і жити якимись хорошими новинами та ще й когось надихати, да? Завдяки нашому клубу і завдяки нашому товариству. Більше того, наприклад, хтось каже, у мене немає з ким зараз поїхати в круїз, а чоловік не виїзний. В нашій компанії багато хто знайшов подруг, знайшов друзів, причому по всьому світу. Ось ви бачили фотографії, коли я була в Італії, у нас працює там наш партнер, маркетинг-директор, то між собою дівчата навіть з різних команд з нашого клубу потоваришувалися, приїжджають один до одного в гості, запрошують вже один одного на Новий рік. Тобто, розумієте, це на сьогоднішній день, <clears throat> дивіться, в Україні навіть є така ситуація, що Не хочеться з кимось товаришувати, трішечки розійшлись якісь інтереси. А в клубі навпаки, люди знаходять однодумців, знаходять друзів. Ну, це дуже круто і це, знаєте, про те, що <clears throat> тут кожна людина завдяки клубу може знайти те, що дорого для її душі. Тому через подорожі тут ви можете отримати набагато більше. Отже, друзі, кошти, які ви відкладаєте собі на рахуночок, кошти ви оплачуєте там з будь-якої вашої картки. В Україні це Приват-картка, Монобанк, в Європі це будь-які там картки. Ваші кошти захищені компанією Trust My Travel. І ось нещодавно у нас теж була жінка, яка цікавилась конкретніше цією компанією, показали договори, показали всі документи. Всі документи є на сайті, ліцензії компанії, все, щоб ви більше довіряли. Хоча, дивіться, компанії вже 9 років. Ми тут, я вже скільки, до речі, у мене 6 років, ювілей, ото в суботу якраз і відсвяткуємо. Я в листопаді місяці зареєструвалася. Час збіг, але нічого, слава Богу, 5 круїзів уже було. Дасть Бог, будуть ще класні подорожі. Головне, щоб ми дочекалися перемоги. Але ви знаєте, саме зараз дуже багато людей приходять як партнери. Я зараз теж більш працюю з партнерами. Чому? Я сама хочу чогось кращого і показую кращі можливості. Приходять партнери навіть чоловіки. Дуже це круто, да? Чому мені хочеться більше виступати в соцмережах? Цього місяця теж прийшов чоловік, який побачив інформацію в Фейсбуці, який понаблюдав, який вже знав про клуб, почитав, познайомився з новими умовами членства 3.0, сподобалось, прийшов. Тому, друзі, знайомтеся з інформацією, можливо, ви десь чули, знали, да? Тому що от навіть в Вінниці, у нас вже пів Вінниці в круїзах бували, а хтось ще взагалі нічого не чув. Тому цікавтеся, знайомтеся, приходьте на живі зустрічі. Ми вас ні до чого не зобов'язуємо, розумієте, це не продати якийсь кремчик чи щось маленьке. Тут люди самі вибирають, якщо це відкликається вашій душі, якщо ви про це мріяли, якщо ви того лайнера вже десь у вісні бачили, то ви захочете до клубу вступити. А якщо не хочете, то ми з вами познайомилися, гарно провели час і ви собі далі займаєтеся своїми справами. Отже, друзі, це про можливості. Так, про партнерство. Про партнерство. Партнери – це люди, які доплачують $95. Сьогодні теж і кожну середу ми про це більше розповідаємо. Але що ви можете мати з новим членством 3.0? По-перше, на пакеті преміум. Да? Давайте так знову знизу до верху підемо. На пакеті преміум.
І взагалі, на будь-якому пакеті. Зараз що оновили? Раніше потрібно було запросити 5 друзів, і ви можете вийти на безкоштовне членство, не оплачувати за себе $100 на ваші рахуночки, але вам будуть нараховувати по 200 бонусних балів. Це безкоштовне членство, це круто. Поділилися з друзями, маєте собі круїзи вже за півціни фактично, не оплачуйте свої членські внески. А якщо ви на пакеті преміум і будете доплачувати $150 на свій рахуночок, а будете мати 500 бонусних балів на рахунку 6 тисяч в рік. І, друзі, коли ви прийшли партнером, ви все одно запрошуєте людей, розвиваєте ваш бізнес. Ви йдете на ранги, щоб стати маркетинг-директором, сеньор-маркетинг-директором і далі. І ставши уже директором в компанії, ви можете стопроцентно використовувати цих 6 тисяч доларів, фактично, 6 тисяч бонусних балів в рік на ваші подорожі. І це дуже круто. Раніше максимально можна було на 2400 поїхати в рік з сім'єю, тому що ви можете брати свою сім'ю, батьків, друзів в свою каюту. А на сьогоднішній день пакет преміум дає можливість на 6 тисяч бонусних балів стопроцентно подорожувати, фактично безкоштовно. Да? Кажуть, ой, там безкоштовно сир в мишоловці. Та ви їх заробили. Отже, друзі, це про можливості бізнесу, про круті можливості від компанії, да? Чим я сама користуюся і вас запрошую познайомитися, дізнатися, ділитися можливостями зі своїми друзями, працювати через соцмережі. От нещодавно в нас в чаті там партнерів наші дівчата скинули, Світлана Апрельська виступала і згадала мене, тому що коли почалась війна, ми спілкувались багато, да, потім ми почали вести бізнес, і вона каже, як ви в Україні працюєте? І вони діляться досвідом, тому що ми в Україні, ну, в нереально важких умовах працювали і працюємо. Ось, але Україна показує суперкруті результати. Коли з'явився пакет преміум, то Україна була на 6-му місці з 208 країн по переходу на цей крутий пакет, розумієте? Тобто, не дивлячись, де ви живете, і в Україні наші українці показують дуже круті результати. Ну і по всьому світу, да, зараз українці роз'їхалися, і <laughs> в нас тепер в команді там 60 країн, да, українці в Швеції, українці в Німеччині, в Майамі, Флориді. Да. Ось тому для вас, для наших українців, для моїх друзів, для моїх підписників теж ділюсь крутими можливостями. Напевно, що я буду закінчувати. Зараз я гляну, чи я всі слайди показала. Так. Да, всі показала. Отже, друзі, так, а ну-ка зараз я гляну, як їх забрати, ці слайди.
О, є. Отже, дорогі друзі, коротенько про новинки, про оновлення. Ага, що компанія ще пропонує, той подарунок, який я казала. Знаєте, стільки всього багато, що тут за 20 хвилин всього й не передасиш. Коли ви зараз реєструєтесь в компанію на будь-який пакет, Classic або преміум, ви отримуєте ще 50 бонусних балів в подарунок, фактично $50. Теж така хороша, знаєте, цукерочка від компанії, якої раніше не було. І коли ви зайшли на пакет преміум, у вас буде 750 плюс 50 подарункових бонусних балів, це 800. На пакеті Classic ви оплачуєте $200, у вас буде 350 бонусних балів, да? 300 плюс 50 подарункових. На плані стартер 50 на 50. Економ-пакет, він завжди, знаєте, є економ-пакет і не дуже й вигідний. Ось, тому, дорогі друзі, пишіть під ефіром ще питання, буду відповідати, да, бо зараз такий денний час, багато хто подивиться запис. І заходьте на наші зустрічі, приходьте на живі зустрічі, знайомтеся, відкривайте ці гарні можливості. І дай Боже, щоб ми і в Україні, і поза нашими межами, наші українці, гарно подорожували, гарно жили і дай Боже дочекатись нам швидше перемоги. Все, дякую до уваги і до нових ефірів. Обіцяю, <laughs> що буду трішки більше виходити. Все-таки соцмережі теж працюють, через соцмережі люди цікавляться, приходять, тому до нових зустрічей.